Вітаю вас у Житомирі перше вересня. В ефірі каналу С К один просто зараз новини від наших журналістів. У студії працює Назарій Томчук. Далі говоримо про таке. Перший раз перший клас. Більше тринадцяти тисяч дітей Житомирської області вперше сіли за шкільну парту. Житомирські університети поповнились майже п'ятьма тисячами першокурсників. Перевірити технічний стан житомирських маршруток поліції та чиновникам спробували завадити активісти. Житомирянина мало не вбило струмом, коли він хотів викопати криницю. Про ці та інші новини далі. З першого вересня тарифи на електричну енергію для населення зростуть в середньому на двадцять п'ять відсотків. Відповідне рішення Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг, прийняла двадцять шостого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким чином, з першого вересня відбудеться четвертий етап підвищення тарифів на електроенергію для населення. Двом учасникам скандального конфлікту в центрі Миколаєва оголошено про підозру і обирається запобіжний захід. Про це йдеться у повідомленні прес-служби Миколаївської поліції. Їм оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України «Хуліганство», сказано у повідомленні. Можливе покарання за цією статтею обмеженням волі на строк до п'яти років або позбавленням волі на строк до чотирьох років. Президент України підписав указ про звільнення Сергія Машковського з посади голови Житомирської обласної державної адміністрації, згідно із його заявою. Натомість Порошенко призначив виконувати обов'язки очільника області Ігоря Гундича. Відповідні укази президент підписав вчора. Інформація вже оприлюднена на офіційному сайті глави держави. Нагадаємо, що шістнадцятого серпня голова Житомирської обласної адміністрації Сергій Машковський написав заяву на звільнення за власним бажанням. Перший раз перший клас. Більше тринадцяти тисяч дітей Житомирської області вперше сіли за шкільну парту. У Житомирі першокласників дві тисячі сімсот. Свято першого дзвоника пройшло у кожній школі. Як все проходило, розкаже Вікторія Хлань.
Перше вересня – день знань, день зустрічей та день велетенських букетів, за якими ховаються першокласники. Кожна школа відзначала свято першого дзвоника по-своєму. Казкові герої, флешмоб, селфі-локації та багато всього цікавого. Але думки розійшлися, комусь свято сподобалось, а комусь ні.
Зазвичай перший клас не виходив урочисто, ставав просто, а зараз більш зробили, ну, якось по-європейськи і гарніше, щоб першокласники також мали якусь е, участь в першому дзвонику.
Мені найбільше сподобались нові першокласники, які прийшли до, до нас в школу здобувати нові знання.
Нічого.
На лінійці мені саме більше сподобались оці казкові е, герої. На мою думку, саме так має святкуватися перший дзвоник, тому що перший клас має побачити, їх має якось заохотити це.
Одразу після лінійки дітки пішли до класів на урок. В шістнадцятій школі малюкам одразу видали книжки. Першокласники готові отримувати знання та заводити нові знайомства.
Читати, писати, получше. Писати, читати і, і стати найлучшим учнем.
Ну, тут вже все інакше буде, це ж перший клас, це вже школа, тут вже все, ну, нові знання, нові знайомства.
Да.
У двадцять четвертому екологічному ліцеї дітлахів приймали до школи традиційно. Дзвоник, кульки, величезні букети, вітання ветеранів і перший урок із Україною у серці.
Хочу привітати всіх учнів нашого міста, всіх колег-вчителів і всіх батьків, слово всіх мешканців Житомира з таким прекрасним святом, Днем знань, початком нового навчального року і побажати всім міцного здоров'я, плідної праці в цьому навчальному році, успіхів наших вчити-, нашим учням і миру всім нам.
Купувати квіти на перший дзвоник – щорічна невід'ємна традиція. В яку суму обходиться така традиція батькам? Продавчиня зазначила, що цьогоріч батькам не по кишені купувати дорогі букети. Завчора і сьогодні продавчиня квітів продала приблизно тридцять-сорок букетів.
Ну, в основному дітки купляли на дорозі, там дешевенькі астри. Дорогі букети в цьому році, видно, дуже бідно живуть люди, не купували. Покупали, ну, покупали дешевенькі всі астрочки, георгінки такі, дітки йшли з такими дешевими букетиками.
А ці вони в яку ціну приблизно букетик
тридцять, двадцять, ну саме дорогі п'ятдесят гривень от сили.
Цього року за шкільні парти сіли сто двадцять сім тисяч школярів, серед них тринадцять тисяч – це першокласники. Вікторія Хлань, Костянтин Касьян, Юлія Парух, Дмитро Тітинок, телеканал Ес Ка один.
Традиції святкування перших дзвоників у Житомирі не змінювались із часів застою Радянського Союзу. Правда, в Міносвіті планують передати на розсуд самих шкільних колективів право відзначати чи ні. Тож радянський пережиток чи таке свято, дізнавався Костянтин Касьян.
перше вересня. Типова вже всім шкільна лінійка. Слова директора, квіти, діти з батьками в шеренгу, гімн України, привітання ветерана. Кожного року картина цього свята залишається незмінною. Що це? Пережиток минулого чи українська традиція?
Можна, звичайно, змінювати. Можна, і ми дуже часто змінюємо, і нетрадиційно проводимо свята. Ну, чомусь так дітям дуже хочеться, і вони, е, е, і вони цього хочуть, щоб от саме перше ми зібрали їх всі разом, щоб вони побачили один одного, вчителів і себе показали.
Дітям такий сценарій першого дзвоника насправді подобається.
І дякуємо вам.
Традиційно у нас, ну, взагалі нічого. Тобто план саме нашої лінійки, мені здається, він залишився таким, яким є. Взагалі ні, хоча, можливо, ем, потрібно було б внести якісь зміни, наприклад, зробити її більш ем, новітньою, можливо, якісь пісні е, такі, ну, я не знаю, як це пояснити, але взагалі хочеться, щоб все стало краще.
Та кожен рік щось в перший дзвоник змінюється. Зазвичай перший клас не виходив урочисто, ставав просто, а зараз більш зробили, ну, якось по-європейськи і гарніше, щоб першокласники також мали якусь е, участь в першому дзвонику.
Да вроде нет.
За одинадцять років навчання що змінилося у святкуванні першого дзвоника?
Звичайно, так. Музика стала краще. Я не пам'ятаю минулий рік. М- мені подобається цей, цей краще.
Ну, все сподобалось. Завжди щось новеньке.
Керівник школи вважає, що потрібно змінювати типове святкування початку навчального року.
Але я гадаю, і ми над цим працюємо, що має бути якісь інші форми.
Такої ж думки профільний заступник міського голови Житомира Матвій Хренов, який цього року ініціював громадське обговорення, як потрібно проводити перший дзвоник. Перемогла школа номер двадцять вісім, де й відбулось оновлене дійство.
Вийшло дійсно свято для дітей, без промов, довгих віршів та совкових традицій. Підтвердження цього були посмішки дітей та щасливі обличчя батьків. Наразі завдання – цей позитивний досвід розповсюдити по всьому місту.
Діти провели флешмоб, пофотографувались та задоволені пішли на перший урок. А от в інших двадцяти дев'яти школах міста все відбувалося як завжди. Хоча деякі батьки не приділяють настільки багато уваги цьому дійству.
О, це повинно бути щось яскраве, бо дітям у першій класі йти, починати нове життя, це повинно бути свято.
Нам так подобається. Да.
Вам подобається?
Ми, Да, да.
Перших декілька років дітям буде дуже цікаво, а для старших просто потрібно трошки упразднити його. Тому що вони вже надто дорослі для того, щоб восприймати все до такої степені позитивно і весело. Для них вже більш насущні проблеми появляються.
Можливо, якось і інакше. Я вважаю, можливо, навіть по класах. Індивідуально кожному в класі окремо, першачки окремо, середня школа окремо, одинадцятикласники окремо. Ну, це вже на розсуд кожного вчителя.
Совок – це термін, що визначає людину з певними психологічними та суспільними установками, котра оцінює інших людей та оточуючий світ, користуючись незмінною системою міфів, принесеною з Радянського Союзу. Це визначення Вікіпедії, яке чітко пояснює систему проведення таких масових заходів, як і перше вересня. Якщо ми з першого класу своїх дітей виховуємо у таких традиціях, то чого чекати нам у майбутньому? Питання відкрите. Костянтин Касьян, Вікторія Хлань, Дмитро Тітинок, Юлія Парух, телеканал С К один.
Житомирські університети поповнились майже п'ятьма тисячами першокурсників. Наші журналісти відвідали деякі вузи, щоб дізнатись, як у них пройшли перші навчальні дні. Далі сюжет Анастасії Гребінь.
Сьогодні перше вересня, і всі вищі навчальні заклади зустрічають своїх першокурсників. А ми вирішили завітати на посвяту до деяких із них. А саме до студентів Житомирського державного університету імені Івана Франка та Житомирського національного агроекологічного університету. Заклади різні, а посвята традиційна: гімн університету, запуск повітряних кульок та привітання.
Я хочу привітати першокурсників, їх батьків з тим, що вони сьогодні стають частиною великої студентської викладацької родини. Я впевнена в тому, що все буде добре.
Студентам, які набрали найбільшу кількість балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, вручили символічний студентський квиток та ключ від знань.
Це приємно, хоча я такого не очікувала і навіть не знала, що таке буде.
Вже завтрашнього дня у студентів розпочинається напружений навчальний рік. І, як ми знаємо, всі вони люблять прогулювати пари. Та чи можна це робити, ми вирішили запитати у викладачів.
Пари можна прогулювати тоді, коли їх нема.
Пари можна прогулювати, ну, насамперед, в суботу, в неділю, якщо є можливість, в другій половині дня.
У мене завжди.
Коли є набагато цікавіше заняття, ніж якась там, якась там пара, так? От, коли люди йдуть в бібліотеку замість цього.
Прогуляні пари – це, звісно ж, велика кількість анок у журналі. Як їх відпрацювати, нам також розповіли викладачі.
Для викладача це стандартний, а для студента це нестандартний. Це вивчити матеріал.
Можна відпрацювати на природі ботанічного саду, прибрати територію нашого ботанічного саду, це зарахується за енку.
Тільки знаннями.
Першокурсники поки цим питанням не переймаються, адже ейфорія від того, що вони все ж змогли вступити до вузу, поки ще сильна.
І дуже, ну, можна сказати, не було дуже важко здавати ЗНО, тому що я готувався, можна сказати, два роки йшов до цього. І я дуже радий тим, що я сьогодні один із перших получу, отримую студентський квиток в цьому славетному університеті.
Але прогули будуть обов'язково, адже навіть теперішні ректори у студентські роки прогулювали пари.
Якщо чесно, бувало. Бувало, як звичайно, у студентському житті бувають різноманітні моменти.
Прогулював.
А коли їх можна прогулювати?
Коли ти впевнений в тому, що ти можеш якомусь, якимось чином в майбутньому довести, що ти не гірший інших, тих, хто на парах був.
Як бачимо, прогуляні пари не означають майбутнє, тому прогулювати чи ні обирати вам. А для вас працювали Анастасія Гребінь, Леонід Придаченко, телеканал С К один.
Обіцяні чиновниками комп'ютери в житомирські школи встановили ще не у всіх закладах. Нагадаємо, що у вівторок міський голова Сергій Сухомлин повідомив, що цього року за кошт міської ради всі тридцять шкіл міста отримують нові комп'ютерні класи, але до першого вересня підрядники не встигли виконати всі роботи. Тому деякі школи ще не отримали обіцяну техніку.
Ні, немає ще нових комп'ютерних класів. Я знаю, що Сергій Іванович сказав, що є. Я знаю, що почали встановлювати, можливо, не в всіх школах зразу, але в нашій школі ще немає цих комп'ютерів. Ми підготували клас один повністю. Другий клас для нас був несподіванкою, але ми прочитали на сайті облдержадміністрації, що так як ми брали участь в проєкті Go Camp, у нас був англомовний табір, і у нас було четверо іноземців працювали, дуже гарно діти прийшли, то на сайті облдержадміністрації говорилося, що ми за це получимо п'ятнадцять комп'ютерів.
Я думаю, що ні для кого не секрет, що дві тисячі шістнадцятий рік був оголошений роком англійської мови. І з огляду на це наша міська рада подарувала нашій школі інтерактивну дошку, проектор, з тим, щоб ми могли вдосконалювати англійську мову, знання дітей.
В Житомирі протягом трьох днів відзначатимуть тисячу сто тридцять другу річницю від дня заснування нашого міста. В обласному центрі відбудеться близько тридцяти різних святкових заходів. В перший день, а саме другого вересня, всі бажаючі матимуть змогу побувати на джазовому концерті і послухати музикантів навіть з Вінниці. Кожен зможе сфотографуватись у спеціальних фотозонах. Відбудеться традиційний вибір кращого району в області. Не забудуть і віддати шану героям, їм буде присвячений фестиваль «Бандера Фест». А також для гостей та мешканців міста буде діяти безкоштовна екскурсія на старому трамваї по місту. Детальніше про час і місце, де відбудуться заходи, можна дізнатись на сайті міської ради. Перевірити технічний стан житомирських маршруток поліції та чиновникам спробували завадити активісти. Конфлікт виник, коли копи складали адміністративний протокол. Що так не сподобалось так званим активістам, спробував розібратись Костянтин Касьян.
Перевірка технічного стану автобусів на маршруті номер вісім у Житомирі для поліції та чиновників міськради обернулась конфліктом із активістами та перевізниками.
В даному випадку управління транспорту і зв'язку діє відповідно до наказу, і патрульна поліція також діє до свого внутрішнього наказу місячної безпеки дорожнього руху.
Чому втрутилися активісти, поліція не знає.
Це питання сугубо до активістів. Ми діємо відповідно до чинного законодавства, до внутрішнього розпорядку управління патрульної поліції.
Фахівці міськради коментувати ситуацію відмовились.
Я вам скажу, ну, не мої повноваження таке коментувати. Я скажу, ми виконували свою роботу, вони виконували свою роботу. Я думаю, всі, всі виконували свої обов'язки згідно своїх посадових інструкцій.
За словами активістів, які приїхали на допомогу водієві маршрутки, у автівки розбите лобове скло, але не в зоні дії склоочисників. Тому поліція виписує адміністративний протокол незаконно.
Ну, вони виписали постановлення згідно статті е, пункту правил тридцять один точка чотири точка сім, де зазначено, що не дозволяється встановлювати предмети або захисні плівки що обмежують оглядовість водія. І виписали за це постановлення, хоча ніяких там предметів, що обмежують оглядовість, не було.
Власне, активісти за такі рейди, але проводити їх необхідно не таким чином.
Щоб вони так переживали за безпеку пасажирів, вони би виїхали б в п'ять ранку з місця дислокації маршрутних транспортних засобів, а не на кінцевій точці. От щоб вони там би зранку стали би, до їх не було питань, а не те, що вони в кінці дня вже собі займаються такими справами.
Протокол виписали, водія покарали, обурені активісти говорять про тиск, а поліція про намагання навести лад на дорогах. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Комфорт дітей понад усе, навіть якщо доводиться порушувати правила дорожнього руху. На перший дзвоник до двадцять третьої гімназії батьки підвозили свою малечу і залишали автівки на газонах, тротуарах та обочинах вулиці, чим заважали пішоходам та порушували правила дорожнього руху. Еліта привезла дітей до двадцять третьої школи, та хіба школа допоможе, якщо в родині панують інші цінності? Ну а про поліцію просто помовчу, написав у своїй сторінці в Фейсбуці начальник департаменту економічного розвитку міської ради Микола Костриця. У нас поліції області поки ніяк не відреагували на ситуацію. Житомирянина мало не вбило струмом, коли він хотів викопати криницю. Чоловік каже, що отримав дозвіл. Представники Глобала, чи є проведений кабель, та чиновники винуватять самого чоловіка. Хто ж винен, дізнавався Костянтин Касьян.
Бажав комфорту та елементарних зручностей, дотримувався закону, але в результаті мало не загинув.
Але коли почав копати, щоб провести воду, ми знайшли там високовольтний провід. Він вистрелив дуже сильно, мене вдарило струмом трошки. Була визвана скора, все зафіксовано є. Да.
На вулиці, влучно перейменованої іменем Нобеля, чоловік викопав під землею на рівні біля тридцяти сантиметрів силовий кабель потужністю в десять тисяч вольт, відомостей про якого у документах, узгоджених чиновниками, немає.
Проложений він набагато вище, чим потрібно. В нормах Д Б Н дев'яносто сантиметрів. Надалі він нічим не просипаний, немає ніякої защити. Сигнальна стрічка повинна бути на оцій висоті, вище двадцять п'ять сантиметрів від кабеля. Сигнальної стрічки немає.
Я можу сказати, що ця кабельна лінія, вона взагалі не відноситься не до обленерго, не відноситься вона до РЕС, ми вже ці питання з'ясовували. Чому виникла така ситуація? Вони не передали свої лінії на баланс Житомирському РЕМ.
Замовник будівництва лінії енергопостачання, яку викопав пан Олег, слова пані Чайки заперечує.
Такого не може бути. Значить, всі ці кабелі під, під, на, тим підрядником, що є, передані, відповідні документи у нас є. Ці документи вже надані в Держенергонагляд і в міліцію.
Інспекція з енергонагляду проводить службове розслідування, і вже є перші результати, що це халатність зі сторони інспекції з благоустрою.
Взагалі і помилка, це взагалі і халатність. Видавати такі дозвола, підписувати такі документи м'яко кажучи, на авось, це неможливо.
За словами чоловіка, представники мебельного комбінату намагаються тиснути на нього.
Була зустріч з представником е, мебельної фабрики. Він представився як Олександр Шевчук. Було прямо сказано, що так як в них є великі зв'язки, в них є кошти, вони все вирішують по-другому. Залишимося винні ми, тому що ми пошкодили, хоча ну, немає дозвільних документів, у них в нас все є кабель, але ми все одно останемося винні, будемо ремонтувати ми. Вони все откупляться, все порішають.
Сам Олександр Шевчук називає ці слова маячнею та говорить, що у них все законно.
<laughs> Тут без коментарів. Чи людина що хоче, те й каже. Я це не коментую. Якщо він думає, що такі справи, як електромережі десять кіловольт, вирішуються таким чином, то це його, це його справа. У нас всі документи є.
Не на камеру чоловік сказав нам, що боротися пану Олегу із системою не варто, адже все рівно програє.
Це в першу чергу безпосередньо життя людини.
Ми будемо уважно слідкувати за розвитком цієї ситуації. Костянтин Касьян, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.
Це все на сьогодні. Добра вам та мирного неба. Залишайтесь з С К один та хай вам щастить.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на перше вересня. Європейські футбольні клуби здійснили контрольну закупку. Збірна України з баскетболу перемогла Болгарію. Українські тенісистки феєрять у Штатах. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Футбол у Європі зачинилось трансферне вікно. Ряд цікавих трансферів здійснили клуби континенту. Щодо переходу українців, то головною новиною став перехід Коноплянки з Севільї до Шальки. Оренда на рік, плюс німці мають викупити українця в кінці сезону. Динамівець Кравець розповів, що у нього не буде проблем з адаптацією у чемпіонаті Іспанії. Артем буде грати за Гранаду. Бойко гратиме у Малазі, також на правах оренди. Київське «Динамо» віддало Беланду в оренду Ніцці. Він став одноклубником Маріо Балотеллі, якого французи також підписали минулої ночі. Серед головних євротрансферів виділяється повернення Давіда Луїса до Челсі. Лондонці кілька років тому продали бразильця П С Ж за п'ятдесят мільйонів, а повернули фактично за тридцять. Євробаскет дві тисячі сімнадцять. Україна сильніша за Болгарію у кваліфікації. сімдесят дев'ять шістдесят дев'ять такою перемогою збірна України з баскетболу відсвяткувала повернення до стін Київського палацу спорту, а не грала вона там останні чотири роки. Результат було здобуто в основному за рахунок вдалої гри Фесенка, Кравцова та Ліпового, які ефектно руйнували оборону суперника. Фесенко у підсумку став найрезультативнішим – п'ятнадцять очок плюс десять підбирань. Наступний матч українці зіграють третього вересня з дебютантом турніру, збірною Косово, на виїзді.
Теніс. Українки штурмують ю ес Open. Одразу три представниці України пробились до третього раунду відкритого чемпіонату США. Вольовою перемога була у Еліни Світоліної. Вона здолала господарку корту американку Лорен Девіс шість один, чотири шість, шість три. Леся Цуренко відправила додому китаянку Яфань Вон сім п'ять, шість три. Також у третьому раунді зіграє Катерина Бондаренко. Суперницею була також представниця Китаю Сайсан Джень п'ять сім, сім шість, сім п'ять. Найбільш напружений матч видався в українки. Зазначу, що призовий фонд жіночого тенісного турніру у Нью-Йорку понад двадцять два мільйони доларів. Українці продовжують виборювати медалі на чемпіонаті світу з плавання. У Берліні синьо-жовті вибороли ще три медалі. Андрій Говоров на п'ятдесятиметрівці вільним стилем фінішував третім з результатом двадцять одна ціла п'ятнадцять сотих секунди. А на п'ятдесят метрів батерфляєм Говоров взяв срібло двадцять дві цілих сорок п'ять сотих секунди. Дарина Зевіна фінішувала другою на стометрівці на спині п'ятдесят шість цілих сорок чотири сотих. У перший день змагань українка ж виборола срібло і бронзу. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!